Добрий день! Мене звати Наталя. В ці вихідні напрочуд тепла і сонячна погода. І хочеться якнайбільше бути на подвір'ї. Таке враження, що не можеш надихатись цим не по листопадовому теплим повітрям, насититися сонцем. І очі шукають якихось барв, якихось яскравих акцентів, щоб отримати хоч трохи позитиву. Бо останні роки ранки не бувають добрими, на жаль. Тому хочу поділитися з вами тими рослинами, які додають кольору. Скоріш не своїми квітами, адже все-таки листопад, а листям. І почну я з тих, які купувала навесні. В одному з весняних відео я вам їх показувала, це відео є на каналі, кому цікаво, можете глянути. Отримала я їх в квітні і одразу пересадила в горщики більшого розміру. А вже у вересні я їх висадила в грядку, правда, не на постійне місце, а в грядку, щоб ще поспостерігати, і в мене нема такого точного бачення, де їх буде постійне місце. І от зараз я хочу показати, як вони виглядають, як вони підросли і чи дійсно їхнє листя є таким декоративним, як було заявлено. Фотінія фразера. Самий популярний сорт Red Robin. Я вже почала його злегка формувати у вигляді парасольки. Оголені ножки і пишна крона. Листя мені нагадує листя лавра, таке міцне, блискуче, щільне. І в момент розпускання матиме оранжево-червоний відтінок. От ви бачите, що ці кінці пагона вже мають таке дуже гарне червоне забарвлення. Особливо, якщо рости цей кущ буде на сонці. Через те, що на зиму радять вкривати, я вже низ виклала сіном і буду ставити каркас з дуг на укриття. А ось ітея віргінська є більш морозостійкою. Пагони довгі, такі гнучкі, дуже гарно за сезон наросли. І в жовтні вже листя почало міняти зелений колір на такий пурпурово-оранжево-червоний, в якихось місцях такий бронзовий або цегляний. Ну, дуже велика така гама. Високим цей кущик не буде. Взагалі він мені подобається. Це пієріс японський, сорт називається Forest Flame. Це вічнозелений кущ, буде меншим, ніж ітея, досить компактним, всього-навсього метр на метр, і молоде листя має, подивіться, яке яскраво гарне забарвлення. Теж і оранжево, і бронзове, і таке жовтувате. Через те, що цей кущик любить кислий ґрунт, я замульчувала його хвойним опадом. І хоча ці два кущі досить морозостійкі, через те, що пересадила їх все ж таки відносно недавно, якщо будуть такі жорсткі мінуси, я буду теж їх вкривати.
Ще один кущ, який має яскраве листя, це бруслина Emerald Gold. Молоде листя має такий жовтий крайчик, воно більш таке яскраве і кидається в очі здалеку. А старіше крайчик більш такий кремовий, стриманіший, такий більш благородніший. І декоративна ця рослина весь сезон. Цьому кущику я переплела і оголила ніжки, буду формувати. Бачила таке біля однієї кав'ярні, мені дуже сподобалось. Маю ще один вид бруслини гаеті. Вона теж декоративна цілий рік, звісно, не така ефектна, як попередня. Хоча маю їх багато в саду, бо коли стрижу, то пагони живцюю, і вона чудово живцюється. Ці кущі є старожилами мого неідеального саду. А ось медуниця є відносно недавно у мене. Теж не втрачає своєї краси. Ось таке зелене листя з срібним таким ніби як набризком. Ось така вона і піде в зиму. А хоч і не рясно, і не так сміливо квітне фіалочка. Ну подивіться, ну ніжність, ніжність. Я, знаєте, от коли вже нема за що зачепитися оку, то тішишся навіть такій малюсінькій квіточці. Якщо вже заговорила за квіти, то ще тримаються газанії з останніх сил, з мінімальною декоративністю, але тримаються. Декілька кущиків я забрала додому, щоб навесні поділити і розмножити. Обов'язково зніму відео, покажу як, тому підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. Вразила мене своїм квітненням сама звичайна примула. Звісно, це не додає барв мому саду, але мене тішить навіть таке мацьобство. Так само, як і ягоди барбарису. Малюсінькі, малюсінькі, але які яскраві і як гарно виглядають на голому кущі. Ну, а тут у мене дійсно вибух кольору серед листопада. Моя нещодавна новинка гейхера Wild Rose дуже гарно відтіняється ось цим срібним листям ясколки. Подивіться, який насичений пурпуровий колір листя. Вражає, як кажуть, no comments. А ще поруч ґрунтопокривники, які додають їй краси. Це гвоздичка, це ясколочка, яку я стригла в вересні, щоб вона трішки наросла до зими і гарно її перезимувала, не випрівала. Ну і знов ягідки. Ягідки барбарису Darts Red Lady і залишки листочків. Листочків, які мали насичений такий бурячковий колір.
Чи бурячковий, червоний, пурпуровий. Ну і дуже мені подобається колір спіреї літноквітнучої. Це ж вибух емоцій. Подивіться, все літо я її стригла. Ну, бо квіти, чесно говорячи, мене не вражають. А ось листя, листя, тут і салатове, і жовте, і зелене, і багряне. Дуже мені подобається, як вона виглядає восени. Ну і в ногах у неї горлянка, або ще кажуть живучка, теж своїм бурячковим листячком створює дуже гарний килимочок. Перегукується бордовим кольором з живучкою барбарис. І дуже тут мені подобається килимочок з мильнянки. Мильнянка має такі фіолетові сланкі пагони, досить довгі. Ну і листячко, скажімо так, просте, але за рахунок того, що його багато, він гарно заполонив цю територію. Листя на цьому барбарисі. До речі, це теж сорт Darts Red Lady, але через те, що росте на прямому сонці, листя ще тримається довше, ніж на попередньому кущі. Ну і гарно, правда, без квітів тримається молоденька Розаріум Ютерсен, яку вже треба готувати до зими. А ось це троянда Скарлет. Якби не мінуси вночі, вона би ще квітла і квітла. Он скільки бутонів на пагонах. Ну, та вже. Я і так їй дуже вдячна за літнє квітнення. Ось яку красу вона мені дарувала влітку. А це, ну, хризантеми, так, хризантеми – це квіти осені, які є в різних куточках мого садочку і тішать мене. А ось це готується до цвітіння Еріка, яку я придбала навесні цього року. Тут їй сподобалось, тому розраховую побачити фіолетові і білі квіточки. Ось так вона виглядала, коли я її купувала. А ця ділянка мені зараз подобається найбільше. І хоча тут немає якихось пишних троянд чи екзотично оригінальних цікавинок, килим з кизильника горизонтального в листопаді вражає. Мілке листячко оранжевого, жовтого, зеленого, бронзового кольорів компенсує його простоту. Поруч є ще килимочки із плюща, із горлянки. Ось так дивлюсь на цю всю красу, дуже хочу нею з вами поділитися. Тому що цими відео підтримуємо один одних, надихаємо, мотивуємо. І я вдячна цій підтримці, я вдячна за кожен коментар, я вдячна за кожну вподобайку. І бажаю, щоб наші ранки і наші вечори були мирними. І всі наші рідні були біля нас, щасливими і усміхненими. Слава Україні!